Яскраво світле сонце над ланами, вже й журавлі додому принеслись, іде весна квітучими краями, що у яскравих барвах розлились. О, Кальник мій, моя ти батьківщино, з тобою ми єдині навіки, тебе люблю я так же палко й щиро, як твої славні предки-козаки. А влітку тільки обрій загориться, твої спішать у поле трударі, і засяє сонцем золота пшениця, якої намолотять жниварі. Наступить раптом осінь золотая, а разом з нею знову жнивний час, і заголосить журавлина стая, цукровий прославляючи Донбас. Курличте, журавлі, пісень прощальних, з чужої повертайте сторони, а вас завжди зустріне радо Кальник, провісників чарівної весни. О, Кальнику, моя красо і доле, ти виринаєш з глибини віків, нехай завжди з тобою буде воля, як воля піднебесних журавлів. Я подарую квіти вам, які ще дихають світанком. Чому ж тоді, не знаю сам, душа огорнута серпанком? Мабуть, тому, що відійде цей день і сутінки настануть, життя у квітів, як в людей, якщо вже зірвані, зів'януть. Як ти ішла, то розступались верби, і хвилі враз стихали на ставку. Я б не придумав слова і тепер би, щоб змалювать твою ходу струнку. Вже прошуміло літ з тих пір немало, та кожен раз, вертаючись в село, я у минуле йду, де ти зосталась, де нам удвох так хороше було. Нехай там що, чи грім, чи блискавка, чи дощ між нами проведе межу, я все одно з хлоп'ячим вискоком поміж краплин до тебе побіжу. Я подарую вам безхмарну вись, дивак, всміхнетеся напевно, хто зна, а може буде вам колись згадать цю витівку приємно.
Та мить минула, як оцей жовтневий день, пожухле листя вітер у парку розвіяв, та довго від твоїх проникливих пісень бриніла, як туга струна, в мені надія. Так швидко пробігали майські дні, розквітлі груші пелюстки губили. Ви не пишіть мені, не треба, ні, я просто думав, ви мене любили.